Мої вітання десятикласникам і десятикласницям. Мене звати Юлія Йонець, і це урок української мови. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – контакт з аудиторією, види й цілі слухання. На цьому уроці ми називатимемо слухачами тих, хто сприймає мовне повідомлення. Будь-яке мовне повідомлення оратор готує для певної аудиторії, серед якої можуть бути конструктивні слухачі, ті, які виявляють цілковите розуміння, зацікавленість проблемою, бажання взаємодіяти. Конфліктні – слухачі, які відверто не сприймають мовця чи мовицю з різних причин. Слухачі, які завжди з усім погоджуються, вірять промовцю, сприймають будь-яку думку. Інфантильні або ж байдужі – слухачі, яких узагалі нічого не цікавить. Одним із перших пунктів налагодження зв'язку з будь-якою аудиторією є встановлення зорового та емоційного контакту. Контакт – величина змінна. Він може бути повним зі всією аудиторією і неповним, стійким і хитким у різні моменти виголошення промови. Саме тому важливо звертати увагу на пози слухачів, зосереджений погляд, вигуки, схвалення, усмішки, сміх, оплески. Як встановити контакт? Куди і на кого дивитися? Практичними порадами ділиться героїня Джулії Робертс у фільмі «Ларі Краун», фрагмент з якого зараз на екрані.
Якщо дивитись на свої записи, на руки, це вбиває цікавість. Дивіться на свою аудиторію. Знайдіть не одну, а три різні точки і переміщуйте увагу з однієї на іншу. Почніть з одного боку, погляньте в очі тому, хто там є. Привіт.
Привіт.
Центр – це місце для основних аргументів. Діставшись іншого боку, ви знаєте, що включили в розмову всіх. Не треба витрачати занадто багато часу на жодну з опорних точок. Якщо ви говорите і дивитесь лише на одного з ваших слухачів, ця людина може неправильно це зрозуміти.
Перед початком промови витримайте невелику психологічну паузу 5-7 секунд, а далі застосуйте практичну пораду, яку називають прийомом трьох приємних облич. Установіть контакт у залі з трьома приємними для вас особами, періодично переводьте погляд з одного приємного обличчя на друге, потім на третє і розказуйте свою історію саме для них.
Зоровий контакт – це не тільки спосіб установити зв'язок зі слухачами, донести до них потрібну інформацію, а й можливість зрозуміти, наскільки аудиторія зрозуміла сказане, чи стомилися слухачі, чи цікавою є тема виступу. Потужною зброєю для встановлення контакту з аудиторією є гумор, який створює атмосферу взаєморозуміння. Наприклад, Кен Робінсон свою промову про школи і творчість розпочав ось так, як зараз на екрані у відеофрагменті.
Доброго ранку. Як справи? Чудова конференція, чи не так? Я був у захваті від попередніх виступів, тож я, либонь, піду.
У цьому фрагменті присутні засміялися. Трохи жартівливості допомогло заволодіти увагою аудиторії та порозумітися з нею. Також налагодженню контакту з аудиторією, зближенню сприяють усмішка. Щира, безпосередня, вона стає найкращим інструментом довіри. Природність, розкутість, розмовна манера спілкування, вільні жести й рухи. Увага аудиторії з часом притупляється. Підтримати її можна за допомогою таких прийомів. Запитання-відповіді, коли оратор чи ораторка ставить запитання аудиторії, відповідає на них, активізуючи в такий спосіб увагу та спрямовуючи хід міркувань. Перехід від монологу до діалогу дає змогу залучити до процесу обговорення учасників, активізувати у такий спосіб інтерес публіки, якій цікавіше спостерігати за суперечкою, ніж за монологом. Створення проблемної ситуації. Промовець або промовиця озвучує проблему і намагається розв'язувати її перед публікою. Аудиторія з нею погоджується чи виражає незгоду, схвалює чи сумнівається. Покликання на власний досвід, що завжди цікаво слухачам. Оратор чи ораторка мають контролювати аудиторію, зважаючи на те, як вона слухає. Слухання – вид словесної комунікації, метод сприйняття інформації. Цікаву статистику наводять науковці. Упродовж дня 9% часу більшість людей пише, 16% читає, 30% говорить і 45% слухає. Іноді, коли людина слухає, але неуважно, кажуть, що вона слухає, але не чує. Поняття слухати і чути суттєво відрізняються. Слухати означає напружувати орган слуху, а чути – напружувати мозок, концентруючи увагу на словах мовця. Ефективне слухання передбачає правильне розуміння слів і почуттів, зосередження на обговорюваній проблемі. Зважаючи на поведінку слухачів, розрізняють 4 види слухання. Слухання заради задоволення.
Це слухання музики, трансляцій спортивних матчів, вистав тощо, розмови на дружніх вечірках, товариські дискусії. Удумливе слухання передбачає сприйняття лекцій, новин по радіо, інструкцій з певних проблем з метою розуміння і запам'ятовування. Критичне слухання виникає внаслідок невпевненості в достовірності інформації, її тенденційності й однобічності. Емпатійне слухання з англійської співчуття, переживання передбачає, що учасник або учасниця спілкування приділяє більше уваги зчитуванню почуттів, а не слів. Слухач або слухачка виявляє співчуття, заохочує до розмови, сприяє розкриттю теми вчасними запитаннями. Емпатійне слухання пронизано інтересом до людини, бажанням зрозуміти і вмінням толерувати думки іншої людини. Установлено, що ефективність процесу сприймання інформації зростає, якщо слухачу або слухачці вдається сформулювати мету здобуття інформації, тобто відповісти на запитання «Для чого я це слухаю?». Цілями слухання можуть бути розуміння адресата, що передбачає уміння шукати ключові слова і фрази, формулювання основної проблеми, яку обговорюють, отримання нової інформації, запам'ятовування її потребує володіння техніками ведення записів, повторення, перефразування почутого, візуалізації, оцінювання змісту інформації, наприклад, розпізнавання помилки в аргументах і твердженнях, справляння враження на співрозмовника чи співрозмовницю, довірливі стосунки. Наприклад, друзі чи родичі розповідають вам про щасливі або проблемні моменти у своєму житті, діляться таємницями. Отож, результат вашого повідомлення залежить від уміння встановити та утримувати контакт зі своєю аудиторією. Наступного разу ми детальніше з'ясуємо, що саме має знати оратор чи ораторка про аудиторію, з якою планує працювати. Дякую за увагу. До зустрічі!